Це була пісня на вірш гарного українського поета Бориса Чіпа. А багато віршів я пишу також сама, і почала я не відразу. Почала я в такий момент, коли мені це було дуже цікаво, мені захотілося свої почуття описати своїми ж словами. І хочу сказати, що це дуже азартне заняття, насправді, потім. Ти шукаєш це слово, воно не знаходиться, потім воно знаходиться, потім ти, е, воно не знаходиться на ранок, потім цілий день ти ходиш ніби, як моя дитина казала, що мама на своїй хвилі. Я щось, вона мене запитує одне, я відповідаю інше. До речі, близьких людей це дуже дратує. Це так, здається, мило, так гарно комусь розповісти, а близькі люди насправді їх це бісить просто. Брат мені каже: Маня, повернись до нас, де ти? Насправді так воно і є, коли ти шукаєш правильне слово, правильне, правильну ноту. Там. Ну, ви тепер знаєте, що близькі мене називають Маня, Манюня, так з дитинства повелося, Манечка. І от цей момент, коли ти шукаєш саме те слово, але коли ти його знаходиш, це величезне задоволення. Але потім, коли тобі хтось каже, що це, ця пісня стала саундтреком чиїхось любовних переживань, то ти думаєш, що, напевно, це, ну, це і є те творче щастя, про яке так багато пишуть і говорять. Коли по місту розтікається синь, і ніби в каві розчиняється сум, коли чекати не лишилося сил, ледве чутно скажу, коли у сутінках зникають сліди, і ти не знаєш, що сказати, мовчиш, коли один ти у квадраті зі стін, я подумаю лиш, не забувається любов, не забувається, необережно знов і знов серце торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знов і знов все повертається. Коли закреслені старі номери, і божевілля ти не звеш на ім'я, про те, що віятимуть теплі вітри, скаже хтось, і це буду я. Коли здається, ніби холодно знов, і неможливо, хто кого залишив, можливо, хтось тебе чекає давно, хтось такий, як і ти, не забувається любов, не забувається, необережно знов і знов Серця торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знов і знов все повертається. Не забувається любов, не забувається, необережно знов і знов серця торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знов і знов все повертається.